Слава Україні, брати та сестри! Тут, значить, Микола Валуєв, якщо хтось не знає, це людина подібна мавпа, на яку свого часу одягли боксерські перчатки і хотіли зробити з нього боксера. Ну, рахуючи його великі розміри, думали, що йому не буде рівних. Але, як показала практика, що його бив навіть Девід Хей, який два рази був його менший, але з характером і технікою. Та й, коротше, як боксер він був доволі посередній. А як людина він взагалі оказався лайном, ну, як і всі росіяни. І закликає ж цих самих орків іти в Україну і вмирати, типу ж. Сам чогось не йде. Боїться українських дронів. А його дрон обов'язково знайде. Це лише питання часу. Тримаємо стрій.
Здравствуй, друг. Да, я обращаюсь к тебе, к своему соотечественнику. Настали непростые времена. Моя хата с краю, этот принцип больше не работает. Страусиная политика никогда ни к чему хорошему не приводила. Настало время определиться. Наш президент взвалил на себя огромную ответственность. Я считаю, надо его поддержать. Ради того, чтобы довести дело до конца. Как это дело довели наши деды и отцы в прошлом веке. Это очень важно, потому что это касается и тебя, и меня, и будущего наших детей и внуков. Определяйся. Удачи тебе, силы, духа.
Ну і щоб хочу додати, що Україна обов'язково переможе і заберемо свої землі. Просто треба боротись. Нам всього лиш все, що потрібно, вистояти на один день більше, ніж ці зможуть зробити росіяни. Всіх обійняв.